В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Щойно ми з вами, дорогі браття та сестри, заслухали євангельський уривок, який розповідає нам про надію та любов Бога до людини. Христос йде до Єрусалиму та опиняється в святому чудодійному місті в купальні, яка називається Вифезда. Там він знову стикається з хворобою та людською потребою в допомозі, розраді і зціленні. Зустрічає хворого чоловіка, спілкується з ним, і з їхньої розмови ми дізнаємося, що його хвороба була наслідком гріха. Чоловік протягом 38 років був паралізований, тобто все своє свідоме життя він лежав і чекав на зцілення. Христос, знаючи все те, про що думав цей чоловік, що відчував та про що мріяв, запитує, чи хочеш ти одужати? Щоразу, коли ми чуємо цей євангельський уривок, ми покликані серед іншого глибше зануритися в людську хворобу, біль і самотність, а також в потребу в розумінні та в підтримці. У мене немає нікого, хто б мене зрозумів, підтримав і допоміг, говорить цей чоловік. Подібну фразу ми сьогодні також чуємо час від часу. Іноді ми навіть скаржимося гірко на свої проблеми, скаржитися на байдужість, приховувати в собі біль і смуток, несправедливість, гіркоту невдоволення, можливо, навіть гнів на жорстокість оточуючих людей. Все це зводить непроникну стіну, яка ізолює кожного з нас від тих людей, які нас не розуміють і не співчувають нам. Насправді ж, коли ми скаржимося, ми свідомо зводимо непроникну стіну з нашої нездатності спілкуватися з людьми і невміння їх приймати такими, якими вони є насправді. Але, звісно, у випадку з цим паралізованим чоловіком є суттєва різниця. Здається, він мав велике терпіння до тривалої хвороби, яка його відвідала, пережив незліченну кількість розчарування протягом всього цього часу. Адже сам євангелист говорить, що ангел лише раз на рік сходив в купальню, збурював воду, і лише той, хто перший влазив, отримав зцілення. А завжди знаходився той, хто випереджав цього нещасного. Тому він продовжував жити та сподіватися на Боже зцілення. Однак він, виявляється, був терпеливим та довготерпеливим до людської байдужості.
Протягом 38 років він лежав на ліжку і вже розумів і прийняв людей такими, які вони були, жорстокими і байдужими. Він змирився з випробуванням своєї хвороби, він пережив наслідки гріха, який змушує людину у своїй самотності почуватися відкинутою, зневаженою і забутою. Найгірше, що може відчувати людина. І все ж цей нещасник не кричить, він не скаржиться на людей, він не засуджує тих, хто його оточує, а у своїй скорботі та нещасті він не повстає навіть проти Бога, а лише надіється, що рано чи пізно може все змінитися. Терплячи та надіючись на те, що все зміниться, він з повагою ставиться до інших людей. Він відкриває своє серце для Божої благодаті і отримує зцілення. Умови нашого життя та організація суспільства підтверджують фразу одного з письменників, який сказав, що ніколи ще дахи будинків не були так близько один до одного, як сьогодні. Але ніколи ще серця людей не були далеко одне від одного, як сьогодні. Це відчуття жахливої самотності сучасної людини посилюється в важкі часи, коли ми переживаємо хворобу, власний біль, страждання та війну. Ми живемо у світі технологій і швидкості. Ми самі постійно кудись поспішаємо, не можемо навіть зупинитися і приділити час рідним і близьким, і навіть не помічаємо головного, що є в нашому житті. Більшість із нас живуть в багатоквартирних будинках, один над одним, двері в двері. Ми не випускаємо з рук мобільні телефони. Ми можемо будь-кого набрати, де б він не знаходився, але не завжди ми цього хочемо. І при цьому всьому ми відчуваємо самотність. Скільки в нашому оточенні є тих людей, з якими можемо ми просто поспілкуватись, разом помолитись, поплакати один одному і просто насолодитися тишею. Скільки серед наших знайомих є ті люди, які дійсно відгукнуться на наші потреби, коли ми переживаємо важку хвилину або ж перебуваємо в стані відчаю.
Їх не так багато, але вони є. І з Божою допомогою ми відчуваємо їхню підтримку. Та ми й самі не завжди можемо довіритись іншим, відкритися іншим, наблизитися до інших людей. Адже більшість із нас є замкнутими. І сподіваємося ми всі лише на свої сили. Але Господь цього не бажає кожному із нас і не створив нас такими. А реальна близькість, вона проявляється в любові, в ставленні один до одного, в підтримці один одному, в погляді, який бачить, в серці, який чує. Але сьогодні нам справді катастрофічно цього бракує. Господь не кликав нас жити поруч. Він кликав нас, щоб ми були разом, щоб ми були церквою, тілом Христовим, де кожен є важливим і кожен є потрібним, де немає чужого болю, бо болю чужого не існує. Молимося і звертаємося до Господа, щоб і Він зробив все те, що потрібно для нашого спасіння, щоб і наші серця наблизилися одне до одного, щоб ми завжди відчували підтримку Господа і присутність Його в нашому житті. Бо лише Він один може змінити наше життя, змінити кожного із нас, бо лише Він може допомогти, адже Він співчуває завжди, співпереживає кожному із нас і обов'язково кожному із нас дасть можливість і сили перенести всі ті випробування і досягти вічного блаженства в Царстві Божому. Амінь.